Коли розпочалася повномасштабна війна, Сергій Миронченко, як і його рідний брат Віталій, став на захист української землі. До війська проводжали Сергія колеги з Південного ГЗК. Сьогодні вони прийшли востаннє попрощатися з мужнім захисником, відданим другом, молодшим колегою.
От начала до кінця я його знав. Ми його з роботи в армію проводили. Він в армії служив, вернувся опять до нас працювати. Один із самих сумлінних, гарних хлопців.
Сергієві Миронченку був 31 рік. Майже 10 років він був частиною колективу Південного комбінату. Працював електрослюсарем та черговим з ремонту устаткування дільниці контактної мережі рудоуправління. Про його працелюбність говорять колеги і керівництво. Лише через війну не встиг призначити Сергія Миронченка бригадиром, каже керівник дільниці. Воєнний шлях Сергія почався на Запорізькому напрямку. Там отримав важке поранення, а після року відновлення знов став до лав захисників. Був в усьому для інших прикладом, згадують колеги.
Всегда на допомогу приходив, ніколи не відмовляв. <clears throat> Чого б його не попросив. Кожен співробітник, він завжди йшов на зустріч. І завжди стремився бути лідером, бути першим, бути найкращим.
Загинув Сергій Миронченко під час виконання бойового завдання на Донеччині. Без найдорожчої людини залишилася дружина і 9-річний син. Вічний спокій захисник знайшов на центральному кладовищі міста. Артур Орел, Олексій Васильченко. Цей день.